Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі риби, таро розклад на вересень місяць. Трошечки вийшло воно з запізненням, але загалом можете порівняти вже перший тиждень, як він у вас пройде, бо розклад я роблю по тижням. Ось, і на кожен тиждень я буду діставати по дві карти. В кінці відео ці всі карти, які я дістану, ми їх сумуємо, і я дістаю одну карту, і ця карта буде таким певним вектором, певною порадою, на яку вам потрібно звернути вашу увагу. Ну, можливо, не потрібно, <laughs> але бажано, якщо ви вже на цьому каналі і дивитесь це відео. Ось, тому давайте розпочнемо. Дістаємо першу карту на перший тиждень для представників знаку Риби. Там, до речі, 7 вересня відбудеться в рибах затемнення в знаку зодіака Риби, місячне затемнення, тому воно може так, знаєте, емоційно вплинути. Давайте глянемо перший тиждень. Туз кубків, перша карта. Ну, от якраз те, що ми <laughs> говорили про емоції, перший тиждень. Там же ж воно якби завжди в нумерології, тобто береться і тиждень до, і тиждень після. Тому початок, я думаю, багатьох риб був досить емоційний. Тобто, коли емоції через верх. Можливо, там ви десь подорожували, і вам настільки все сподобалося, і ви надихнулися, так? Або це може бути навпаки, може бути злість, можуть бути якісь ситуації, які вас трошечки вивели з балансу, так, в першому тижні. Давайте другу карту подивимося на вересень для риб. Це в нас шістка мечів. Ну, тут карта така, вона більш сімейна в більшості випадків, а може вказувати на, знову ж таки, можливо, подорож, або ж більше тут про планування. Тобто ось ці мечі, вони як вказують шлях, по якому потрібно пройти. І тут, знаєте, можливо, саме якийсь емоційний шлях, дивлячись на карту туз кубків. Цікаво, давайте подивимося третю карту. Хочеться все ж таки ще одну дістати. І трійка кубків. Ну, трійка може вказувати або ж на приємні зустрічі, там колеги, корпоративи, відпустка, де якась буде певна компанія людей, і щось от якраз з цією компанією людей буде пов'язувати у вас якісь емоції, можливо, і планування, можливо, це якась там корпоративна культура, або ж щось, якісь робочі моменти, сімейні моменти, так? Тобто якась група людей. Може бути в деяких випадках, там, знаєте, там якісь, якщо ви в пошуках пари, то, можливо, якийсь любовний трикутник, коли ви не зможете там обрати, да, між партнерами, <laughs> можливо, і таке. Так, давайте подивимося другий тиждень для представників знаку Риби.
Першу карту. Карта закохані. Те, що я, в принципі, і думав, що у багатьох це буде, знаєте, така, можливо, партнерство, не обов'язково партнерство там з коханою людиною. Тобто ви можете, звісно, там познайомитися з кимось, там хтось вийде заміж, комусь зроблять там пропозицію, там, але якщо там дивитися з такої іншої сторони, це може бути там, ви знайдете нову роботу, можливо, знаєте, тобто нового клієнта, нового бізнес-партнера. От партнерство може ще й в цьому проявлятися по карті закохані. Чудова карта, дуже мені вона подобається, імпонує завжди, коли вона в розкладах випадає у знаків зодіаку. Друга карта на другий тиждень. Шістка жезлів. Чудова карта, карта такого піднесення, карта, коли ви на коні, тобто якась може бути, знаєте, перемога, не знаю, десь ви приймали участь, можливо, от якраз в першому тижні у вас там були якісь змагання, так, ви там відстоювали свою компанію, а потім там це все успішно якби завершилося, і ви вийшли переможцем. Або може це бути якась ситуація там загальна, тобто ви для себе там якусь маленьку перемогу зробили, не знаю, досягли якоїсь цілі, мети. Можливо, от якраз по карті закохані для тих, у кого ціль була там вийти заміж, от ви або одружитися, то ви от якби будете натхненні цим і йти далі там до наступних цілей. Третій тиждень. Перша карта для риб. Ага, тут уже п'ятірка мечів, тут треба буде відстоювати трошечки, якась певна боротьба, хтось може бути не погоджуватися з вашим вибором. Тут п'ятірки завжди в таро означають таку певну конфліктність, кризову таку якусь історію. Ну, тут по мечам, так як стихія мечі, так, тобто необхідно буде трошечки поборотися. Поборотися або ж за те, що ви вже маєте, або за те, що має бути ваше. Давайте другу карту. Тут конкретно карта про це. Якась група людей. Ну, або ж, не знаю, другий етап змагань, <laughs> з яких ви вийшли переможцем. Рицар кубків. Ну, по рицарю кубків це якась новина, така емоційна, якась інформаційна така ось буде, знаєте, ситуація.
Можливо, знову ж таки, якась людина, там, не знаю, приїде до вас, бо, ну, коні це, в принципі, може вказувати і на це. Але зазвичай рицарь кубків, ну, це про якусь емоцію, про якусь емоційність, що необхідно буде якісь кроки там зробити для вирішення. Можливо, в цій конфліктній історії, ситуації, яка відбудеться, там, да, що вам потрібно буде там думка інших, оточуючих, вони будуть з вами не погоджуватися, і ви візьмете там, грубо кажучи, ну, ось цю емоційну складову на себе і вийдете з якимось рішенням самостійно. Ну, давайте ще третю карту дістанемо на третій тиждень. Карта зірка. Ну так, напевно, є якісь цілі, є якась мета, коли ви, знаєте, будете там під таким прицілом. Це карта популярності, можливо, якісь там кроки, які ви зробите, так, і хтось трошечки буде вам там заважати, не погоджуватися, то воно все одно приведе до свого логічного завершення. Можливо, ви там почали вести свій блог, так, десь там в Ютубі або в Інстаграмі, і інші там не будуть з вами погоджуватися, то ні в якому разі не покладайте там рук, а ось по рицарю кубків знайдіть собі там емоційну складову, ідіть далі, і йдіть до своєї цілі обов'язково. Це те, що там, знаєте, якась, ну, не обов'язково там прям відомість, це просто ціль, мрія. Але, знаєте, як кажуть, що мрії – це те, що ми там не можемо на щось повпливати, а цілі – це те, що конкретно ми собі ставимо для виконання. Тому саме ставте цілі. І давайте перейдемо до четвертого тижня, дорогі риби. Що вас очікуватиме там? Так. Тут король мечів вас очікує в четвертому тижні. Це хтось може вказувати на чоловіка якогось спеціаліста, психолога, психотерапевта, люди, які працюють там, знаєте, з думками, з там юрист, можливо, так, якісь законодавчі моменти, письменники, люди творчих професій, на щось таке, або ж вказувати там на людину, на чоловіка, який в четвертому тижні буде відігравати якусь важливу роль. Якщо ви, чоловіки, переглядаєте це відео, можливо, вам необхідно буде, знаєте, так трошечки вести якусь стратегію. Давайте другу карту подивимось.
На четвертий тиждень. О, а тут знову ж таки двійка кубків. У вас була карта закохані, старший аркан, а це її такий прототип. Це в молодших арканах двійка кубків. Знову ж таки, карта партнерства, коли потрібно буде звернути там увагу на якісь відносини. Тому тут з королем таке, знаєте, партнерство. Можливо, ви знайдете там, ну, знову ж таки, керівник до вас прийде, чоловік, або ви там влаштуєтесь на роботу, де буде чоловік там керівник, і він буде відігравати там процес, займатися там процесом вашого працевлаштування, але щось таке. І давайте тоді третю також вже на четвертий тиждень дістанемо. Карта дурень або шут, карта така, знаєте, ну, вона більше вказує на те, що це щось нове, абсолютно, карта нуль, нульова, тобто ви кудись, ось це партнерство, так, воно приведе вас до абсолютно якоїсь нової сфери, до абсолютно чогось нового, ви зайдете в абсолютно новий світ того, що ви раніше якби не бачили. Можливо, ну, у вас дуже хороші карти, карти таких, знаєте, цілей, карти зірка у вас випадала, карта закохані. Тобто, знаєте, кожна якась така комунікація, кожна взаємодія, вона буде важлива в вересні, тому звертайте на це увагу. Плануйте якісь, знаєте, дії, прислухайтеся до інших, але стійте на своєму по п'ятірці мечів. Так, і ось ці всі карти я тепер додаю в колоду і перетасовую. Перетасовую і дістаю для вас одну карту на вересень, дорогі риби, як пораду, на що вам потрібно звернути увагу у вересні. Ага, у вас випала четвірка кубків. Ну, от знову ж бачите, тут про можливості емоційні таку складову, коли бачимо тут персонажа, який сидить під якимось там деревцем, так, і в нього вже є три чаші, і начебто він уже всім задоволений, так, ручки вже склав, але йому з'являється там ще одна можливість. І ця можливість, вона, знаєте, може бути в деяких випадках такою деякою перевіркою, так, наскільки ви готові йти далі. Тому, якщо ви бачите реальну можливість, але щось вас зупиняє, але це, в принципі, можливо, то обов'язково користуйтеся нею, не зупиняйтеся на вже досягнутих цілях, ідіть далі, плануйте далі, у вас всі можливості для цього. Карта зірка про це вказувала, що вам потрібно, незважаючи там по п'ятірці мечів на якісь думки інших, на якусь там деяку, можливо, боротьбу, все одно йти далі і планувати, планувати і йти далі до своїх цілей. Головне, щоб вони були.
Тому бажаю вам, дорогі риби, успіхів і обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно їх почитати. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!